Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Щопонеділка на нараді міського голови керівники основних служб міста підсумовують минулий тиждень та планують роботу на наступний. Нашуміле питання – хресна хода, яка прямує із Почаївської та Святогірської лавр до Києва. Як відомо, аби уникнути провокацій та масових заворушень, громада міста виступила проти того, аби учасники проходили вулицями Борисполя.
У мене була зустріч в п'ятницю із прес-секретарем Онуфрія, який приїжджав сюди в Бориспіль. Вони все-таки мають тверду переконаність, що це є шантаж, те рішення, яке ми прийняли про те, що ми не допускаємо, щоб вони йшли через місто Бориспіль. Вони сказали, ми все одно будемо заходити в місто Бориспіль, і місце ночівки заплановано на вулиці Ясній. Тобто це вулиця Бежівка, вулиця Глибоцька, біля церкви.
Церковь. Это церковь, да.
Вони зараз збирають підписи другої частини, бо вони сказали, те зібрання, яке тут було, воно є нелегітимним, оскільки воно не виражає інтереси всієї громади, це абсолютно правильно з їхньої сторони сказати. Тому зараз збираються підписи іншої частини, де люди вимагають, щоб саме ця хресна хода пройшла через Бориспіль. Це просто, щоб ви, як кажуть, для оперативної обстановки розуміли і знали.
Начальник Бориспільського відділу поліції Андрій Гудима проінформував, що наразі це питання є гострим, тож вони разом із патрульними поліцейськими та військовослужбовцями Національної гвардії ретельно готуються до ходи.
Согласно закону, если мэрия против, то вы должны подать в суд. Да, главное не допустить никаких провокаций, то есть не сыграть на сторону агрессора, как говорится, то есть дать людям спокойно пройти, мое мнение, и, как говорится, с Богом.
За кошти освітньої субвенції управління освіти і науки повинно самостійно закупити підручники для школярів у 17 видавництвах України. Проблемним питанням є доставка цих книг до Борисполя. Далі начальник управління Тетяна Чернойван.
Більше, що мене турбує, Кабінет міністрів, наше міністерство поставило перед нами завдання всі підручники закупити до 1 вересня. У видавництв на сьогоднішній день надрукованої кількості підручників немає. І вони не обіцяють нам надати підручники до 1 вересня. В договорах вони категорично відмовляються прописувати дату поставки до 1 вересня, а ставлять до 31 грудня. Тому я сьогодні налаштована готувати листа на нашого міністра і інформувати про таку ситуацію, щоб не звинуватили управління освіти, що ми частину підручників не зможемо закупити до 1 вересня.
Військовий комісар Бориспільського військкомату Анатолій Стуженко повідомив про перевірку осіб, придатних до військової служби, адже наразі в районі 2700 громадян не перебувають на обліку, а в місті близько 4,5 тисяч. Також Анатолій Ілліч запропонував співпрацю із поліцією.
Зараз всі ті, що ми знайдемо Які ухиляються від призову, а це 1500 по місту, ухиляються від призову. Це кому виповнилось 20 років. Ми складаємо списки, попросимо, частково розуміємо, всі 1500 не будемо, але потрошечки до кінця року кожен місяць по 100 чоловік будемо надавати вам, це ті, хто ухиляються. Якось з вами програму зробимо, щоб не тільки міліція, ми там участвували, місцеві ради.
Начальник управління патрульної поліції Борисполя Майя Бреславська, закликаючи громадян бути небайдужими до чужого горя, розповіла про випадковий порятунок поліцейським жінки від насилля.
Патрульний поліцейський повертався додому, ну, їхав к батькам. Вже ввечері після несення служби почув крики, їхав з відкритими вікнами в авто, почув крик на допомогу, зупинився, почав шукати, хто кричить, спустився до лісу, побачив чоловіка, який, ну, вже був готовий до зґвалтування. Він це припинив, все, викликав туди вже наряд, приїхав муж, і, ну, чоловік тої жінки, і вже почалось відпрацювання по цьому питанню.
За минулий тиждень на 4% збільшилася кількість дітей, які поїхали на оздоровлення. Наразі вона складає 24%. Сьогодні на відпочинок до санаторію «Україна», що розташований у селі міського типу Ворзель, за кошти міського бюджету поїхало 14 школярів. Юлія Марценюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».